Колись дуже давно ми ходили щедрувати, і в одній хаті нас запросили за стіл. Що вам сказати, стіл ломився, було і жарене, і парене, і так кусками, горілка, вино, все, що хочеш. І серед цього все, що хочеш, були ось ці кабачки. І мушу сказати, що без рецепта з цієї хати я не вийшла. І вже років 20 я закриваю ці кабачки, і до цих пір вони не набридли. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов, решту напишу в описі. Початок роботи полягає в тому, що нам потрібно підготувати кабачки. Я їх частково вже нарізала і зараз покажу, як я це роблю. Сьогодні у мене кабачки трішки більші, трішки менші. Взагалі я стараюся зривати менші, але в цьому році вони так поперли, що я просто не встигаю їх контролювати. Кабачки нарізаю ось такою древньою приспособою. Можна, звісно, нарізати і ножем, але у мене є отака штука, тому я використовую її так красивіше. Менші кабачки ріжу кружочками до 1,5 см. Але, звісно, це можна робити і ножем. І тепер стосовно розміру. Я стараюся, щоб вони були однакові, але вони однакові у мене ніколи не виходять. Тому, в принципі, якщо у вас так само, то нічого страшного. А більші кабачки розрізаю навпіл і ріжу на півкільця. Якщо у вас дуже крупні кабачки, звісно, бажано насіння виймати, хоча б частково, так, щоб воно потім не стало такою кашею в банці. Коли з кабачками розібралась, приступаю до часнику. Що робимо з часнику? Часник я почистила, помила і подрібнила в чаші блендера. Ви можете подрібнювати так, як вам зручно. Ось так виглядає подрібнений часник в чаші блендера. До нього я додаю червоний перець, все це ретельно перемішую і буду наповнювати банки. Зараз вам покажу на одній банці, як я наповнюю, решту всі робимо так само. Зауважу щодо червоного перця. Ці кабачки, вони трішки гостренькі, тому якщо вам здається, що для вас червоного перця тут забагато, дайте половинку, але обов'язково, щоб він тут був. І зараз на прикладі однієї банки я покажу, як я наповнюю. Стосовно підготовки банок, ви робите так, як ви завжди це робите. Миєте, стерилізуєте так, як ви звикли. Першим ділом вкладаю в банку суміш чеснику та перцю. Цей рецепт розрахований на 14 півлітрових банок. Я ділю суміш на око. Якщо вам на око боляче, зробіть це через ваги. А далі починаю якомога щільніше вкладати кабачки. І тут хочу сказати, якщо кабачки невеличкі, їх входить десь приблизно 250 грамів. Якщо кабачки більші, звісно, їх війде менше. Але в цілому, для того, щоб зорієнтуватися на маленькі кабачки, ви можете розраховувати на банку 250-260 грамів, крупніші десь 220-200 грамів, отак. І стосовно маринаду, який ми будемо готувати, якщо кабачки маленькі і ви щільно їх вкладаєте, виходить по 250 грамів, його лишається зовсім трішки. Якщо кабачки крупні і їх менше входить, то маринаду якраз самий такий притик, я б сказала.
Банки наповнюю майже з гіркою. Буде стерилізація, і під час стерилізації все стане на свої місця. Ось так виглядає наповнена банка кабачками, всі решта наповнюємо так само і приступаємо до маринаду. Маринад максимально простий. У будь-яку зручну для вас ємність, яку можна ставити на плиту, додаємо цукор, сіль, доводимо це все до кипіння, щоб повністю цукор, сіль розчинилися. Додаємо оцет. Оцет в даному випадку я додаю звичайний 9%. З оцетом кипить ще буквально 2 хвилини, після цього розливаємо по банках. Я не буду це все показувати, я думаю, я і так все зрозуміло пояснила. Єдине, що хочу сказати, що коли додаєте оцет, робіть це поступово, тому що він починає шуміти, вода з цукром та сіллю починає трішки бурлити, тому робіть це поступово. Ці кабачки закриваються методом стерилізації, тому під саме вінце маринад я не наливаю. Бо коли будемо стерилізувати, звісно, він розшириться, і якщо його буде дуже багато, то він піде з банки геть. Є один момент, який я, на жаль, не зняла, але зараз я хочу його проговорити. Під час стерилізації кабачки трішки втрачають об'єм, і перед тим, як закатувати, я дивлюся, якщо мені ще можна додати маринад і він у мене лишається, я його знову ж таки розігріваю прямо до кипіння і додаю, а потім вже закатую. Стерилізую в металевому тазіку. Не знаю, наскільки тазик це правильне слово, але у нас кажуть тазик. На дно вкладаю полотенце, виставляю банки, наливаю гарячу воду, плюс-мінус десь до пів банки, не більше. Довожу до кипіння, зменшую вогонь і так на середньому кипінні 10-12 хвилин, не більше. Взагалі, якщо чесно, я стерилізацію не дуже люблю. Але ось тут, як би я не пробувала, но зливати-заливати мені не сильно подобається, тому що я закриваю ці кабачки великими об'ємами, тому мені простіше робити стерилізацію. І тут, знаєте, така фішка якась цікава, ніби все і показала, і мала б бути дегустація, а дегустувати по факту нічого. Крім того, щоб просто показати, як вони виглядають після стерилізації. Аж сумно навіть якось в кінці стало. І зараз після того, як я їх закатала, я їх переверну, закутаю, і добу вони в мене будуть стояти закутані. Потім розкутаю і перенесу до погреба. Але такі кабачки дуже гарно зберігаються, навіть якщо у вас немає погреба, десь на поличці можете поставити, і з ними нічого не трапиться. Ну, а фрагмент з дегустацією я перенесу, мабуть, на зиму. А зараз я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо куди ж я без коня? Навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають.
Я не знаю, скільки ще рецептів у мене буде кабачків, але однозначно у мене їх буде ще багато. Насправді я дуже люблю кабачки, мені подобаються кабачки взимку, мені подобаються вони влітку, мені подобаються, ну, вони просто-напросто завжди. От я вже писала чи говорила, я не пам'ятаю, що якби був фан-клуб кабачків, я була б однозначно його лідером. Ну, а поки такого фан-клубу немає і мене туди не запросили, я буду розповсюджувати любов до кабачків на своєму каналі. Ще раз вас всіх обіймаю, я пішла займатися новим відео, а ви закривайте кабачки.